Який же дар дістався тим, хто так дітей учити вміє? Мені здається, в скарбі тім любві найбільш дісталось їм.
Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я.
Чи ви прийдете працювати в ай ті-компанію, вам прийдеться вчитися. Чи ви просто-напросто прийдете на якесь виробництво, навчання повинно бути протягом усього життя. Ви повинні брати на себе відповідальність і робити щось нове, творити.
Це надзвичайно зворушливий день. Завершилося чотири роки наполегливої роботи.
Приходьте, відвідуйте, будемо раді вас бачити. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, натхнення, подальших звершень висот у вашому житті. Хай вам щастить!
Обов'язково міцного здоров'я вам, всім вашим рідним, мирного неба, перемоги і слава Україні!
Вітаю наших студентів.
Ви поступили в наш університет, на наш факультет після складних років карантину, потім розпочалася війна. І далі після закінчення зараз бакалаврату, ви вже дипломовані фахівці, будете є в рядах тих, кому належить відбудовувати нашу країну.
Ми щиро хочемо подякувати, що чотири роки тому все ж таки прийняли нас під свої.
Саме завдяки вам сьогодні ми стоїмо тут, з дипломами в руках і з величезним багажем знань і досвіду, який буде з нами на життя.
Бо сім'ю свою люблю. І до
І хочу від всього колективу нашого факультету привітати вас з цією сходинкою у вашому житті. Таких сходинок буде ще багато. Хочеться від щирого серця побажати вам, щоб всі ці сходинки були вами здолані з посмішкою, з високо піднятою головою, з вірою у перемогу. Велику перемогу вашу особисту і велику перемогу нашого народу.
І декан, і факультет, і студентські роки вже минули у житті. Хай поміж нами дощі вітри, нехай між нами ведуть сніги, та вірю я, що настане час, будь разом нам.